Кілометр поцілунків в Івано-Франківську до Дня Святого Валентина організували свято для закоханих. Молоді люди утворили великий ланцюг і цілувалися просто неба. Учасниками акції стали більше п'ятдесяти закоханих пар. Закохані івано-франківці від морозу рятувалися поцілунками. У міському парку напередодні Дня Святого Валентина зібралися молоді і вже досвідчені пари. Подружжя Стапінських разом двадцять два роки. Впевнені, зізнаватися у коханні і цілуватися треба якнайчастіше, адже це лише зміцнює сім'ю.
Чоловіки, може, не дуже хочуть цілуватися, а жінкам дуже потрібно, щоб вони почували себе дуже-дуже молодими.
Участь у акції взяло кілька десятків закоханих і навіть одиноких івано-франківців. Утворивши ланцюг, жоден з учасників не залишився без поцілунку. Після цього молоді пари освічувалися один одному у коханні. Оригінально, цікаво і від щирого серця.
Ти в мене найкраща, і я тебе кохаю. З Днем Валентина.
Пропагувати серед молоді сімейні та моральні цінності – головне завдання акції в Івано-Франківську. До свята долучилися усі громадські організації міста.
Показати, що наближається таке гарне свято, як День закоханих. Хоч в Україні воно не так давно святкується, але все одно воно символізує якусь е, таку вірність почуттів, кохання і збереження сімейних традицій, таких цінностей.
Кілометри поцілунків влаштували біля каменя кохання, який нещодавно завезли зі святої землі. Його називають талісманом закоханих. Кажуть, якщо доторкнутися до каменя, він здатний приносити щастя у любові та шлюбі.